Чоловік казав, якщо буде дівчинка, хочу, щоб на тебе була схожа. Так і вийшло. Ну, папа теж, папа не є ногті на ногах. І чорненькі волоси, бо я сама по собі світленька, а чоловік темненький.
У Дніпрі народилося немовля вагою шість кілограмів та зростом шістдесят сантиметрів. Мати дівчинки Анастасія родом з Нікополя. Та попри регулярні обстріли армію Р Ф місто не лишала, адже, каже, її чоловік працює поліцейським. Однак переїхала в більш безпечний район до рідних. Про дитину мріяли майже три роки. Вагітність, розповідає, проходила легко до восьмого місяця.
Важко дихати, ну, піджимала легені, <laughs> скажімо так, ножками. Уже було важко на останніх тижнях. А ребра сині були. Я всю вагітність пропекла хліб, булочки чоловіку пекла. Казала, тебе, я кажу, ще одна булочка там росте. Ну, і от всю вагітність казала булочка моя. Ну, так і, <laughs> так і вийшло.
У лікарні Анастасії сказали, що дитина мала народитися вдвічі менша. Та коли жінка приїхала до пологового народжувати, не очікували навіть медики.
Та коли ми витягли спочатку ці щоки, ну ви це побачите, а потім тулуб, а потім була така солоденька собі ляшечка, ну ми е, були дуже вражені.
Всі маленькі памперси передали сюди діткам, бо нам одиничка не підійшла зразу на троєчку. А вещи, ну, теж прийшлось купувати нове.
Анастасія з дитинства має цукровий діабет. Саме це, ймовірно, стало причиною такої ваги. Лікарка Ірина каже, зазвичай у таких випадках діти народжуються до максимум чотирьох з половиною кілограмів.
В нашому пологовому це вперше народили дитину з такою вагою. Це рекорд для України. Дуже давно не було таких гігантських дітей. У мами дитинки важкий діабет, але мама дуже сумлінна і вона дивиться за своїм здоров'ям, вона все чітко виконує всі рекомендації.
Зараз Мирослава у реанімації. Лікар Олексій каже, цілодобово стежить за станом дитини та набором ваги. За рік вона має відповідати нормам Всесвітньої організації здоров'я. Наступного тижня дівчинку переведуть до звичайної палати, а після повного обстеження іншими лікарями родина повернеться додому. Поліна Паламарчук, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.